Спортивного одягу сорту крем, вага мішечка десять кілограмів, ціна шість тисяч гривень за весь кульочок. Перша кофтинка, яка в нас попадається, це ось такий велюровий м'ягесенький світшотик розміру есочка. Наступні в нас будуть лосіни в рубчик. Класні, якраз на осінь. Їх можна буде гарно стилізувати. Наступні у нас знову лосіни. Вони класні, плотні. Розмір, на жаль, не бачу. Гарні, бежеві, простенькі такі лосінки. Далі бачу вітровку, дівчата. Ось така вітровочка чоловіча. Гарний розмір. два ікс ель. Наступний у нас буде світшотик. Дуже гарний, рожевий, флісовий, теплесенький. Наступні у нас знову спортивні штанішки. Новесенькі, розмір три ікс ель. Можливо, якісь навіть брендові. Бобірочка така, як в Адідаса. Далі. Худі. Прикольне. Вау, дівчата. Дивіться, яка красота. Знову спортивні штанішки. Ось такі жіночі, балонові. Прикольні, ніжно-голубенькі. Так, це що у нас? Штани. Батал, дівчата, в камінці. Ой, красота яка. Дуже. Розмір десь три ікса, мабуть. Ще один світшотик на замочку. Я думаю, що жіночі речі вже йдуть тут такі тепліші, якщо не брати до рахунку лосіни. Бо лосіни, вони йдуть легкі, плюс-мінус. Плотні, але не на флісі. Adidas. тридцять шостий розмір. Це есочка. Такі адіки. І ціна шість тисяч гривень. О, бачите, абсолютно новесенькі лосіни жіночі. Малинові гарні. Так, це тепленька чоловіча зіпочка. Кажу одразу вам розмір. Розмір емочка. Далі дві пари спортивних штанів, дівчата. Ось такі. Гарні жіночі, базові. І це лосіни. Плотні, гарні лосіни. І ціна кульочка нормальна. Це сорт крем. Абсолютно новенький стан речей. ейч енд ем Елька. Джако. Ось така. Гарний великий розмір. Так. Далі в нас попадається термо. Термокуртка. Ось така. Знову лосіни. А це навіть не лосіни, це спортивні штани. В'язані, теплі. Розмір не пише. Це десь есочка, емочка. Дуже гарні, дівчата. Лосіни з ефектом пушапу. Ось такі.
Далі в рубчик щось бачу гарнесеньке. Світшотик. Жіночий спинка в рубчик. Крайне спортивний. Далі. Худі ейч енд ем. Це чоловічі, я думаю. Ще одне худі. Новесеньке, дівчата. Красота вообще. Бомба. І ціна гарна. Далі Adidas. Ось такі. Сіре. Щось сіре і дуже гарне, хебешне. Великий розмір, зіпка. Вау, нова. ейч енд ем. Розмір два ікс ель. Ем, вітровка спортивна з капюшончиком. Жіноча, укорочена, легесенька. І тут ще дві пари штанів, я так розумію. Ні, це одні лосіни, чорні. І велюрові штани. У нас був світшот велюровий там на початку. Я думаю, за, за те, що можна зробити костюмчик. Ціна шість тисяч гривень. Для замовлення пишіть або телефонуйте будь-кому з наших менеджерів. Гарний мішечок, чоловіче та жіноче наповнення.